Українська мова, уроки один два, частина п'ять. Тема «Культура мовлення. Мовно-виражальні засоби. Письмове висловлювання». Тема уроку з читання Жюль Верн «Навколо світу за вісімдесят днів». Відкрийте сторінку три у підручнику. Пригадайте, що таке культура мовлення. Культура мовлення – це дотримання людиною в усному і писемному мовленні мовних норм і правил мовленнєвого етикету. Розгляньте складові культури мовлення. Це дотримання мовних норм, використання мовно-виражальних засобів та дотримання правил мовленнєвого етикету. Подумайте та скажіть, яку складову культури мовлення наведено уперше? Так, використання мовно-виражальних засобів. Поміркуйте, чого ви маєте навчитися, щоб опанувати культуру мовлення? Чудово! Дізнайтеся більше про мовно-виражальні засоби. Прочитайте навчальну одиницю. Мовно-виражальні засоби охоплюють усі мовні інструменти впливу на слухача, співбесідника, читача. До них належать лексичні засоби, тропи, слова та словосполучення ужиті в переносному значенні. Найпоширеніші тропи – це уособлення, порівняння й епітети, художні означення. Приклади епітетів: яка золота осінь, які щедрі лани, який громовий голос. Поставте відео на паузу, прочитайте ще раз навчальну одиницю самостійно та відтворіть її із пам'яті. Чудово! Спробуйте дібрати по два-три епітети до іменників зима, день. Зима яка? Так, наприклад, може бути красива, білосніжна, чарівна, пишна, казкова. Запишіть, будь ласка, два-три епітети. День який? Спробуйте дібрати свої епітети. Так, наприклад, це можуть бути такі епітети. День який? Спокійний, безтурботний, радісний тощо.
Тепер складіть і запишіть речення з одним із утворених словосполучень. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Прочитайте навчальну одиницю та запишіть пропущене. Говорити правильно означає говорити з дотриманням норм української мови та мовленнєвого етикету. Норми мовленнєвого етикету передбачають. Пригадайте, що передбачають норми мовленнєвого етикету? Так, увічливість, чемність і доброзичливість, уміння слухати й не молодці перебивати інших та використання спілкування звертань і ввічливих слів. А що саме в усьому світі вважають найголовнішою нормою мовленнєвого етикету? Чудово! Попрацюйте із вправою вісім. Прочитайте текст. Чи варто бути ввічливим у розмові з тими, хто тебе ображає, принижує? Адже таке важко вибачити. Спочатку подумай, чи не відповідь це на твою грубість. Потім зваж, що принижують, ображають люди закомплексовані чи боягузи. Інколи таких досить ігнорувати. Якщо ж потрібно поставити їх на місце, опануй себе та спокійно й твердо поясни, що сказане ними – образа, брехня, хамство. Але роби це ввічливо, не опускайся до їхнього рівня, не ображай. Поміркуйте та скажіть, чи вмієте ви протистояти грубості та словесним образам? Чудово! Пригадайте словосполучення, які допоможуть вам правильно говорити і писати українською мовою, та відтворіть їх із пам'яті. Неправильно говорити до останнього часу, а правильно говорити донедавна. Неправильно говорити давайте підемо. Правильно говорити ходімо. Неправильно говорити відкрийте вікно, а правильно говорити відчиніть вікно. Відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Вправа десять.
Прочитайте ще раз, як потрібно правильно говорити, відтворіть із пам'яті. Донедавна, ходімо, відчиніть вікно. А тепер у робочому зошиті запишіть. Донедавна, ходімо, відчиніть вікно. Чудово! Запишіть вправа одинадцять і поки що покладіть ручки. Перегляньте презентацію. Назвіть помилки, яких припустився Незнайко. Яких помилок припустився Незнайко? Запишіть у робочому зошиті словосполучення, які потрібно було вжити правильно. Дякую вам. Перегорніть сторінку. Безоплатний проїзд. З усіх боків. Самостійно складіть та запишіть речення із правильними словосполученнями. Чудово! Закрийте робочі зошити, сторінка п'ять у підручнику. Вправа дванадцять. Прочитайте твір розповідь Незнайка про те, як він проводить дозвілля. Та скажіть, яких помилок припустився Незнайко в мовленнєвому оформленні? На дозвіллі я роблю те, що подобається. А подобається мені розважатися. Вільного часу у мене хоч відбавляй. А у вільний час я люблю розважатися. Коли інші коротульки працюють, я набридаю їм своїми запитаннями. Читати я не люблю, а комп'ютера не маю. Зранку я наблюдаю, як мої друзі доглядають город.
Інколи лічу ворон або горобців, але не можу пощитати, бо вони злітаються зусібіч. Та одного разу я питався цілий день робити добрі справи, щоб отримати чарівну паличку. Але це був лише один день. Ось так я проводжу вільний час. Та чомусь мене це не дуже тішить. Яких помилок припустився Незнайко у мовленнєвому оформленні? Попрацюйте з текстом, прочитайте ще раз, закресліть зайві речення та виправте лексичні помилки. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. На дозвіллі я роблю те, що подобається, а подобається мені розважатися. Тут ми бачимо, що два рази повторюється слово «подобається». Ми можемо виконати наступним чином. А подобається мені можна викреслити. Викреслити крапочку і поставити тире. Яким чином? На дозвіллі я роблю те, що подобається. Розважатися. Тобто тире у нас як це. На дозвіллі я роблю робити те, що подобається. Це розважатися. Вільного часу мене хоч відбавляй. Тут ми можемо підкреслити словосполучення «хоч відбавляй». Замінити його можна? Так, замінити можна словом «багато». Вільного часу в мене багато. А у вільний час я люблю розважатися. Так, така думка в нас уже була в першому реченні, тому це речення можна закреслити. Читаємо наступне речення. Коли інші коротульки працюють, я набридаю їм своїми запитаннями. Так, тут у нас все правильно. Наступне речення. Читати я не люблю, а комп'ютера не маю. Молодці, тут також все правильно. Зранку я наблюдаю, як мої друзі доглядають город. Чудово! Я або дивлюся, або спостерігаю, але не наблюдаю. Це в нас використовується як русизм. Інколи лічу ворон або горобців, але не можу пощитати, бо вони злітаються зусібіч. Молодці! Слово «пощитати» нам також потрібно викреслити, а краще сюди яке слово дібрати? Так, або полічити, або порахувати. Та одного разу я питався цілий день робити добрі справи, щоб отримати чарівну паличку.
Молодці! Можна замість слова «питався», адже це в нас слово русизм, використати слово «намагався». Та одного разу я намагався цілий день робити добрі справи, щоб отримати чарівну паличку. Але це був лише один день. Так, тут все правильно. Ось так я проводжу вільний час. Також все правильно, чудово, та чомусь мене це не дуже тішить. Також все правильно. А тепер перечитайте текст, який вийшов. На дозвіллі я роблю те, що подобається. Розважатися. Вільного часу у мене багато. Коли інші коротульки працюють, я набридаю їм своїми запитаннями. Читати я не люблю, а комп'ютера не маю. Зранку я спостерігаю, як мої друзі доглядають город. Інколи лічу ворон або горобців, але не можу порахувати, бо вони злітаються з усібіч. Та одного разу я намагався цілий день робити добрі справи, щоб отримати чарівну паличку. Але це був лише один день. Ось так я проводжу вільний час. Та чомусь мене це не дуже тішить. Ви прочитали цей текст і можете побачити, що тепер він звучить набагато краще і дотримані, лекси... дотримані лексичні норми. Виконайте вправу тринадцять. Придумайте розповідь про те, як ви проводите свій вільний час. Напишіть, щоб не забути слова, які можна вжити у творі, та напишіть чернетку розповіді п'ять-шість речень. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Зачитайте свою розповідь. Чудово! Сторіночка шість у підручнику. Візьміть участь у конкурсі Кубку мудрої сови. Умови конкурсу. Потрібно за чотири хвилини виконати всі завдання. Якщо впораєтеся успішно, розфарбуєте свій трофей. Великий кубок мудрої сови. Поставте відео на паузу та виконайте завдання конкурсу. Молодці! Хороша робота!